Добрий день. Сьогодні 1 вересня, Полтавська область. Достигають абрикоси фарбелі. Пізнього терміну дозрівання. Деякі плоди ось тут, як на сонці, підпеклися. А в основному непоганий вигляд мають. Тут обійду зараз з північної сторони. Такі зовсім красавчики. От такі. От. Вже є доволі м'якенькі. Ну, не доволі, ну так вже починають. Так, я ось трішки обірвав таких абрикосок. Це тендрес дорвав персики. От. Ну, абрикоси зараз зважимо. Які вони: 120, 140, ось менші, 118, 109. Ну, за 100 грам в основному, більше 100 грам. Заміряв цукор 15 брікс. От чавучив його, ну все рівно нічого не капає. От вилазить каша така, а не капає. Ну, хоч ним зробив, заміряв таки. Ось інший візьму. Треба попробувати цей. А ну, побіжить. Ні, не біжить. Ось такі вони м'ясисті. 15 брікс — це доволі солодкі. Ну і з тим же ж і з кислотою. Кислота більше до шкірки, тому, можна сказати, кисло-солодкого смаку. Кісточка відокремлюється, а в деяких ну, не зовсім відокремлюється. Ну, в основному нормально. Ну, що по смакові ще? Аромат, щоб такий запах ішов, то немає вже. Ну, тобто, то як весну, чи як не весною, в червні там самі перші абрикоси, от такі вони кисло-солодкі і менш запашні, так і осінні. От самі в сезон, там літом, липень, серпень, да, там вони Більш ароматні, ну та все рівно. Із-за крупноти плодів, із-за того, що вони у вересні, то, звичайно, це дуже класно мати такі абрикоси. Ну, гнилі в основному із-за пошкоджень у мене йдуть. Саранча. Саранча ще зелені кусають цього, ну, вигризають дірочку, ямку, і воно загнивається. А так, щоб гнили масово, то немає. Так що нормальний абрикос осінній фарбелі.